ми Біля герочків, біля грядочки гірочків. розвиток рослин нормальний, але вже два листочка я хворих відрізав і викинув. Якщо все добре, обробок нічим не проводив. Хоча можна і тими препаратами, якими виноград, помідори, але геридоміл, топаса, але там от термін очікування 20 днів. Я знайшов в магазині. Такий препарат Магнікур Boost захист для захисту овочевих та плодових культур від хвороб. От. І тут рекомендую по застосуванню системних удовіцит для захисту гірків від несправжньої борошнистої роси. І зараз ми його розведемо і обробимо наші огірочки від хвороб. Буст. Даний препарат розводимо в 5-8 літрах води. 5-8 літрів води. Термін очікування 7 днів. Буду він і від різних для. Різних плодових ягідних культур, але я в даному випадку буду обробляти огірочки. Термін очікування 7 днів. Системний препарат. Буст. Через 10-14 днів можна обробляти знову. Ну, я не знаю, потім споживаю огірки, то як воно буде получатися, я не знаю. Поки що обробляю один раз. До даного препарату додаю прилипач. Звичайно, системи захисту, електроприскович обробляємо наші ігерочки від хвороб. Дякую за увагу. так Ігорочки обробляємо. Ну, з бочком незручно, просто стараємося, щоб і знизу листочка попало. Проводимо цим. Як воно називається? Цією штучкою, яку я щоб лисочки були знизу обризкані і з різних сторін. Проводимо ретельно, кілька разів проходимо по гірках, щоб воно було і знизу, і з різних сторін Оброблено, якщо є така можливість. Дякую за увагу.